Добрий ранок, мої третьокласники! Сьогодні ми з вами працюємо далі над технікою нашого читання з вами. Сьогоднішня тема – Вадим Скомаровський «Вірний друг». Перш ніж почати урок, приготуйте підручники, гарний настрій, зберіться. І почнемо ми роботу з чистомовки. Ла-ла-ла, Алла дівчинка мала. Ли-ли-ли, в гості ми до неї йшли. Ло-ло-ло, в Алли тісто дійшло, ла-ла-ла, пирогів вона спекла. Прочитайте, будь ласка, про себе, а потім повторіть вголос. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте поговоримо з вами і подумаємо, звідки ми одержуємо знання. Напевно, з підручників, від вчителя, від батьків, інколи з телефону, з телевізора. Так. Для чого, на вашу думку, людям взагалі потрібні знання? Напевно, щоб вчитися, дізнаватися щось нове, вміти щось робити, працювати і таке інше. Яким звуком починається слово «знання»? Так, звук «з». З. Вимовте цей звук чітко кілька разів. Доберіть слова, які починаються звуками з, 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 з. Зоря, наприклад, зірка. Доберіть слова, поставте відео на паузу та на паузу та виконайте завдання. Відкриваємо підручник, сторіночка восьма. Прочитайте заголовок вірша, кого, на вашу думку, можна назвати вірним другом. Постав відео на паузу і дай відповідь на запитання. Далі прочитайте вірш уголос. Але спочатку послухайте. Вірний друг. Є у братика Іванка вірний друг, шкільний дзвінок. Зійде сонце з позаранку, він дзвенить, немов струмок. Вже пора, мовляв, до школи, дзень-зелень та дзень-зелень. Ще ніколи, ще ніколи не запізнювався він. І тому, коли буває, брат е, загається на мить, на порозі він зустрічає і докірливо дзвенить. А перерва лиш наспіє, озивається дзвінок, зеленчить, немов радіє, що закінчився урок. Прочитайте ще раз самостійно вірш про себе. Постав відео на паузу та виконай завдання. Давайте поговоримо про слово, яке, можливо, вам було незрозумілим, це слово «загаятися», яке означає затриматися, забаритися, припізнитися.
Про що йдеться у вірші? Мова йде про, брат, про хлопчика, да, Іванка та його братика Дзвінка. Чому вірш має такий заголовок? Подумайте, дайте відповідь. Чому дзвінок є вірним другом Іванка? Який інший заголовок можна дібрати? Подумай, постав відео на е, паузу та добери інший заголовок. Якщо втомився, відпочинь. Ще раз прочитай виразно вірш. Постав паузу і виконай завдання. Зараз ми з вами пригадаємо е, твір оповідання, яке ми з вами вчора вивчали, аби швидше почути дзвоник. Нам треба з вами е, порівняти вірш «Вірний друг» та «Аби швидше почути дзвоник». Давайте згадаємо, хто є автором оповідання «Аби швидше почути дзвоник». Василь Сухомлинський, а автор вірша «Вірний друг» Вадим Скомаровський. Є таке. Жанр «Вірний друг» – це вірш, а «Аби швидше почути дзвоник» – це оповідання. Так. Хто є головними героями, персонажами і, і в оповіданні, і у вірші? Так, це хлопчик. Яка головна думка, як ви її розумієте? Визначіть головні риси творів. Визначіть відмінне у творах. Все, що ми з вами проговорили, ми зараз з вами складемо в таблицю. І так, дивимося, відмінне. Вірш, там оповідання. Автори різні. І вірний друг, там хлопчик чекає дзвінка, щоб йти до школи, а в оповіданні хлопчик чекає дзвінка, щоб піти з уроку. Спільне переглянули, це головний персонаж, це учень, і хлопчики раділи дзвінку. Ідемо далі. Виберемо, що ми сьогодні прочитали. Ми сьогодні прочитали з вами вірш. І ваше домашнє завдання – виразно читати вірш на сторіночці восьмій. Дякую за урок. Побачимось з вами!